На тлі масованого рашистського ракетного обстрілу України на Різдво прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував слова угорського прем'єра Орбана про правильного партнера Путіна. У своєму дописі в соцмережі X Туск також згадав і оголошеного в розшук за корупцію колишнього польського урядовця Марчина Романовського, який знайшов політичний притулок саме в Угорщині. Таїланд прийняв запрошення Ерефії стати країною-партнеркою БРІКС. Про це заявив речник ем зе ес Таїланду Джіраю Хунсуп, повідомляють ЗМІ. За його словами, членство у БРІКС піде на користь країні завдяки збільшенню торгівлі, інвестицій, продовольчої та енергетичної безпеки. Також в Таїланді сподіваються, що БРІКС допоможе у просуванні міжнародного співробітництва. Я нагадаю, що шістнадцятий саміт країн БРІКС відбувся цього року в жовтні в російській Казані. І серед запрошених гостей був навіть генсек ООН Антоніо Гутереш. За це, власне, його критикували в Україні і не тільки в Україні.